Прийшло замовлення з інтернет-магазину Агромаркет. Упаковочка ми бачимо картонна, гарненька, без пошкоджень. Відкриємо, подивимося на саджанці. Так, відкриваємо. Відкриваємо упаковочку. Упаковано гарненько всередині, щоб саджанці прийшли без пошкоджень. Так, як завжди, в упаковці ми маємо накладну. Перелік нашого товару, що я заказала. Я заказала насіннячко, заказала е, лілію квітку, полуницю ельсанта, ранній термін зберігання, яблуню, лохину, еліот, хризантему, морозник. Ну що ж, подивимося тепер на середину. Всередину. О, дивимося на саджанці. Це в нас смородина біла, пізній термін дозрівання. Як бачимо, Агромаркет в магазині гарно упаковують, гарна волога упаковочка, саджанець прийшов он живий. Будемо ми його сьогодні садити. Дивимося далі. Далі у нас агрус безколючковий. Теж земля у нас волога, і він от гарний має вже паростки. Гарний агрус. Так. Все воно прикріплене для того, щоб воно не шкодилося до коробочки. Так. Це у нас зимовий сорт пізній дозрівання, це у нас яблуня. Так само, дивимося, упаковочка у них гарна, волога, ой, навіть і листочки є. Живий гарний саженець. Так, далі дивимося. Це у нас лохина, як я заказала, лохина. Як ми бачимо, вона в гарному контейнері, контейнері запакована і от гарні вже, вже листочки. Ну, посадимо, будемо чекати ягоди. Так, це я заказала зразу для лохини. Кислий торф. Торф верховий, кислий для лохини. Так.
Це хризантемка. Як бачимо, теж в контейнері червоного вона кольору. Контейнер вологий, листочки. Гарний пагін, знаєте? О, ні, листочок. Я думала, що то може навіть і квіточка. Швидше всього, що то вже навіть квіточка. Маленька. Так. А це морозник. Він у нас, я заказала рожевого кольору. Будемо дивитися зимою, як він у нас буде цвісти. Це друге. Я заказала два кущі лохини Еліот. Як бачимо, кущики в контейнері, контейнер вологий, лохина має листочки. Отже, саджанці всі прийшли високої якості, живі, з листочками, гарно упаковані. Це лілія. Це я заказала ще. Ну що ж, відкриємо, подивимося на це. Як бачимо, це гарненька, жива, гарний пагінець. В магазині Агромаркет великий асортимент лілії. І завжди вони бувають гарні, багато. Як бачимо, з зеленими листочками, будемо чекати на ягоди. Це насіння. Я собі заказала. Це я заказала буряк, огірочки, огірочки, квіточки айстри, салат і диня. Це насіння. Отже, як бачимо, Агромаркет має гарну, якісну упаковочку, саджанці живі, гарно упаковані, гарної якості. Так що рекомендую магазин. Вибір в них великий, ціни гарні, помірні, є бонуси. Так що рекомендую. Дякую за, за упаковочку.